Ось бачите, якщо програміст вміє використовувати свій мозк для того, щоб допомогти людству, то це дуже круто. Двоє аспірантів із Сіднея допомогли зробити зображення з найпотужнішого космічного телескопа людства ще чіткішими. І все це не залишаючи Землі. Як нагадування про це досягнення, Луї Дездуа, який нині працює постдокторантом у Лейденському університеті в Нідерландах, і його колега Макс Чарльз зробили собі татуювання із зображенням інструменту, який їм вдалося відремонтувати. Це в лапках. У телескопа Джеймса Вебба були проблеми з інтерферометром апертурного маскування. Цей інструмент дозволяє отримувати надвисокоякісне зображення зірок і екзопланет, комбінуючи світло з різних частин головного дзеркала телескопа. Аспіранти створили програмну систему калібрування AMIGO – Aperture Masking Interferometry Generative Observations. Вона використовує симуляції та нейронні мережі для виправлення ефекту Brighter Faster Effect та відновлення повної чутливості інструменту. Завдяки AMIGO телескоп Джеймса Вебба тепер робить найчіткіше зображення слабких небесних об'єктів. Зокрема, зафіксував тьмяну екзопланету та червоно-коричневого карлика, що обертається навколо зірки HD 206893 за 133 світлових роки від Землі. Ось бачите, якщо програміст вміє використовувати свій мозк для того, щоб допомогти людству, то це дуже круто. Раджу всім такими бути.